Сьогодні я хочу розказати вам історію, яка, по суті, жахає своєю безжальністю та нелюдяністю. Сьогодні ми поговоримо про японський загін сімсот тридцять один, що діяв в період Другої світової війни. Мене звати Марія Павлечко. Вітаю вас на своєму каналі. Не забувайте про лайк, підписку та коментар під цим відео, а також натискайте дзвіночок. Після Першої світової війни тодішні світові лідери почали розробку біологічної та хімічної зброї. Одним із перших стали японці. Вже після початку війни з Китаєм під патронатом найвищого військового керівництва почав працювати загін сімсот тридцять один. Це був науково-дослідний загін, який здійснював найжахливіші експерименти над людьми. Сам підрозділ створили в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за підтримки самого імператора, імператора Хірохіто. Офіційно в загоні сімсот тридцять один шукали нові способи знезараження води. Боже, яка гуманна мета! Проте за цією ширмою насправді розробляли біологічну зброю і тестували межі витривалості людини. Очільником загону сімсот тридцять один був Сіро Ісії, японський мікробіолог, військовий медичний працівник, але насправді він був воєнним злочинцем, який керував розробкою та застосуванням біологічної зброї в цьому ж таки підрозділі сімсот тридцять один, який розташовувався доволі далеко від центру на території так званої Маньчжурської держави. Також Сіро Ісії керував діяльністю підрозділу, пов'язаного із застосуванням бубонної чуми під час атак на китайські міста Чанде та Нінбо, а також плануванням операції з цинічно-романтичною назвою «Цвіт сакури вночі». Ця операція передбачала атаку з використанням біологічної зброї проти США. Проте список антилюдських досягнень Сіро Ісії не вичерпується. Він та його колеги брали участь в експериментах над людьми, в результаті чого загинуло понад десять тисяч людей, більшість з яких були цивільними або військовополоненими. Проте це не всі жертви загону сімсот тридцять один. Їх було в рази більше. Сам об'єкт він був побудований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році як заміна фортеці Джунма, в'язниці та експериментального табору Ісії та його команди. Вони використовували це місце для розширення своїх можливостей.
Програма отримувала щедру підтримку від японського уряду до кінця війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Деякі так звані дослідники загону публікувались у наукових журналах. Мовляв, свої досліди вони проводять на приматах, так званих маньчжурських мавпах. Який цинізм! Його медики ставили нескінченні досліди та випробовували різноманітні отрути на засуджених до смертельної кари в'язнях і військовополонених. В стінах таємних лабораторій піддослідним кололи щеплення з гонореєю та сифілісом. Потім ці так звані дослідники розтинали їхні тіла, вивчаючи вплив хвороб і вірусів на організм людини. Так японці готувались до хімічного бомбардування Китаю. Проте найжахливіші експерименти, які проводились в загоні сімсот тридцять один, були бактеріологічні та хірургічні тестування на невинних людях. Ці дії включали в себе жахливі тортури та використання бактерій та випробування на живих об'єктах, тобто людях і зрідка тваринах. Крім того, людей піддавали огидним експериментам з використання камер низького тиску, що призводило до розриву очей, а також до ураження електричним струмом, зневоднення через палючі потоки повітря, смертельних обертань на центрафузі, ін'єкції крові тварин і опромінення смертельними дозами рентгенівського випромінення. Жахливими є післявоєнні свідчення катів загону сімсот тридцять один, хоча вони себе називали дослідниками та лікарями. Інженер армії Хісато Йошімура в холодну пору року виводив полонених на вулицю, занурюючи різні частини тіла у воду різної температури та дозволяючи кінцівкам людей замерзнути. Після цього замороження Йошімура обливав від льоду уражені кінцівки короткою паличкою. Випромінювався такий звук, що нагадує той, який дає дошка, коли об неї вдаряють. Коли лід відколювався, то уражена область тіла піддавалася різноманітним маніпуляціям, таким як обливання водою, вплив тепла вогню тощо. А свідчення про вівісекцію взагалі жахають своєю жорстокістю, садизмом та безжальністю. Тисячі чоловіків, жінок, дітей та немовлят піддавалися вівісекції, яка часто виконувалась без анестезії, та, як правило, таке втручання було смертельне. Ув'язненим ампутовували кінцівки, щоб вивчати крововтрату. Зняті кінцівки іноді знову прикріплялися до протилежного боку тіл жертв. Деяким ув'язненим хірургічно видаляли шлунок, а стравохід прикріплювали до кишечника. Частини органів, такі як мозок, легені та печінка, часто видалялися. Найбільше ось цього очільника загону сімсот тридцять один Сіро Ісії цікавила біологічна зброя. Як її створити, контролювати та розповсюдити. Так поступово досліджувані патогени почали виводити за межі лабораторії, але їх розповсюдження не відрізнялось особливою гуманністю, а навпаки цинічністю. Інфіковані бактерії поміщали в солодощі, які на вулицях роздавали японські солдати китайським дітям. Таким чином люди піддавались біологічній атаці, навіть не усвідомлюючи цього. Адже спочатку хворіли діти, потім їх сім'ї, а згодом і люди, з якими вони контактували. Більшість заражених помирали від безвиході та без належної допомоги. Готуючись до ймовірної війни з Піднебесною, японцям залишався останній етап випробувань – тестування на відкритих полігонах. Для цього вони виводили людей на полігони і прив'язували до стовпів, щоб ті не втікли. Потім над ними пролітав літак і розпилював інфекційні хвороби або скидав біологічну бомбу над приреченими. А далі, а далі спостерігали за тим, що ж відбувається з людьми та які наслідки для організму, які наслідки та які ушкодження від вибуху та яка ефективність вірусів. Людей стали жертвами цих жорстоких експериментів і їх страждання неможливо передати словами. Більше того, ефекти цих злочинів продовжились навіть після війни, впливаючи на здоров'я та на психіку тих, хто вижив. Оцінки щодо кількості жертв, спричинених загоном сімсот тридцять один, доволі таки різні, але вважається, що від трьох до дванадцяти тисяч чоловіків, жінок і дітей втратили життя внаслідок їхніх дій. Сотні тисяч людей загинули через ініціативи загону, такі як випуск інфікованих чумою тварин у населені райони. Після капітуляції Японії декілька офіцерів загону сімсот тридцять один потрапили в полон до США інші – до Радянського Союзу. В Союзі японців засудили від двох до двадцяти п'яти років таборів. Майже всі вийшли достроково. Скоріш за все, Радянський Союз отримав від них потрібну інформацію і відпустив. А уряд С Ш А надав членам загону сімсот тридцять один імунітет у Міжнародному військовому трибуналі для Далекого Сходу в обмін на інформацію та їхні дослідження, які в подальшому були використані для різноманітних програм С Ш А. Після війни багато членів загону зробили кар'єру в медицині, отримали наукові ступені, і Японія десятиліттями відмовлялася публікувати їхні імена, нібито побоюючись помсти з боку родичів загиблих. Вивчення історії загону сімсот тридцять один, його діяльності, наслідків його діяльності є важливою темою для нас сьогодні. Вивчення історії допомагає нам розуміти наслідки таких воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Це лише нагадує нам про потребу в мирі, в толерантності і в необхідності засудження військових злочинців, які вчиняли злочини проти людяності. Спільними зусиллями все ж таки ми зможемо взяти уроки з минулого, щоб уникнути подібних злочинів у майбутньому. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що вивчення історії – це не лише знання минулого, але це і крок до побудови кращого майбутнього. Давайте разом працювати над тим, щоб наш світ був безпечним місцем для кожного з нас. Пам'ятайте про минуле, але творіть заради майбутнього. До зустрічі в нових відео!